Всім привіт! Ви на каналі Флагман Риболовля та Туризм, та з вами, як завжди, Євген Чертенков. Сьогодні вас очікує дуже класний та цікавий сюжет, тому що сьогодні ви побачите Flagman Friendly Day. Це дуже крутий захід, котрий проводить компанія Flagman для всіх друзів компанії. Наші клієнти то є теж друзі. Тому сьогодні ви побачите класне святкування, барбекю, аукціон на підтримку З С У, презентації дуже багато новинок. Тому з вас, як завжди, лайкос на підтримку україномовного контенту. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу такого заходу, чи будете посіщати його наступного разу. А ми погнали дивитися сюжет Flagman Friendly Day. Поїхали!
Всіх вітаю, це Катя. Ми сьогодні на Flagman Friendly Day. Чесно кажучи, я просто в шоці, тому що тут так багато людей, як на виставці. Ще коли от були ці мирні часи до війни, і ще у нас сьогодні буде барбекю, там на, на горі є шампанське. Але ви знаєте, зараз ми живемо в важкі часи, і проте такі заходи також треба іноді влаштовувати. Я знаю, що ми сьогодні зберемо потужну суму на З С У. Сьогодні багато людей тут є, сьогодні багато хто поспілкується, хтось собі купить якісь обновки, і це дійсно, знаєте, щось таке тепле, щось от таке, от, як кажуть, з минулого життя. Я дуже дякую вам, що ви таке організували, ну, і що запросили нас сюди як гості. Дуже приємно.
Друзі, всім привіт! Ми знаходимося на заході Flagman Friendly Day. Е, Заходом дуже задоволений. Зараз знаходжусь на стенді CarPro, оглядаю новинки. Був дуже здивований. Таке різноманіття всякого нового, що я побачив. Маю надію, що більшість цього в мене з'явиться в асортименті, тому що якість мене здивувала, хочеться це все випробувати вже на воді. Дякую флагману за такий чудовий день.
Вітаю всіх, хто не знає, я Олександр Шевченко, суддя національної категорії з риболовного спорту, але не сьогодні. Сьогодні я гість та друг компанії «Флагман», торговельної марки «Azura» та багато інших. Хочу подякувати за цей чудовий захід, шикарна організація, багато людей, незважаючи на те, що на даний час проходить у нас в країні, Компанія «Flagman» багато робить щодо допомоги Збройним силам України та популяризує риболовний спорт в Україні. І приїхав сьогодні подякувати всіх, побачити, поспілкуватися. Дуже приємна обстановка, багато знайомих. Взагалі мені дуже подобаються особисто новинки від торговельної марки «Azura». І наприкінці я хочу подякувати генеральному спонсору, партнеру нашого спокійного е, життя, це Збройним силам України. Дяка вам всім, хлопці, що ми маємо нагоду саме проводити, збиратися і жити відносно спокійним життям.
Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на нашому заході Friendly Day. І сьогодні від торгової марки CarPro ми презентували дуже багато цікавих новинок, як для короп'ятників, так і для флетфідеристів. Новинки як в харчуванні, так і в обладнанні. Нові шелтера. Тепер ви можете заїжджати в них своїм автомобілем. Дуже зручні крісла. А любителям флету це методні бокси, дуже мініатюрні наживки з, з гарними смаками. Що стосується дальності закиду, то ви перевершите свої можливості і поставите власні рекорди, тому що X-Distance – це справжня динаміка в дальності закиду, яка чекає нас в цьому сезоні. Гарні флет-фідери. Тому будьте з нами разом з CarPro, дуже цікаво.
Друзі, всім привіт! Думаю, ви вже знаєте, де ви знаходитесь, де знаходжуся я, флагман Friendly Day. Ми біля стенду Azura. Він розтягнувся чи не на весь магазин. Тут є і вертушки, і шнури, нові окуляри, нові Діабло. Ви подивіться на цей дизайн. Просто Японія відпочиває, все золотеньке, черненьке, гарненьке. Дуже широка серія Сафін, нові кеншини, нові кінетики, нові савади. сто шоста савада до шістдесяти восьми грамів. Канів відпочиває. Отакі судаки.
Friendly Day – це дуже цікаво, що навесні можемо з усіма поспілкуватися, можемо Набратись ще більшого позитиву перед відкриттям сезону, подивитися, які новинки будуть. Та мені, як виробнику, дуже цінно, що я зможу з вами поспілкуватися. Ви можете сказати, як у вас є досвід на якихось водоймах, що краще працювало, з чим комбінувала і в якому напрямку потрібно ще розвиватись. Тому такі заходи мені дуже подобаються, і я вважаю, що це повинні вони бути і на протязі сезону, і влітку, і восени, для того, щоб підсумувати, що зараз працює і що краще працювало на протязі всього сезону. Тому приймати участь в таких закладах.
Друзі, привіт всім! Ми сьогодні на аеродромі, бачите, тут грандіозне свято. Зібралося дуже багато людей і, в принципі, дуже багато новинок можна сьогодні підгледіти. Ми, представники різних торгових марок, сьогодні тут. Дуже-дуже цікаво. Класні штуки, розповідаємо всім всі секрети, так що не зволікайте, давайте бігом до нас.
Привіт, товариство! Мене звати Юрій Мосійчук. Така кількість величезна присутніх. В зоні барбекю був просто ажіотаж. Конкурси на сцені, інтерактиви. Ми розіграли благодійний розіграш у нас відбувся на сто тисяч риболовної продукції. Ми зібрали величезну кількість на підтримку Збройних сил. Сьогодні я вважаю, що це успіх. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам було взагалі. І в такому випадку ми влаштуємо цей захід ще раз, можливо, навіть в цьому році. Ну, побачимо.
Шановні глядачі, саме так пройшов наш перший захід Flagman Friendly Day. Підсумую, дуже багато людей. Саме головне, що ми бачили ваші вдячні глаза. Саме головне, що ми бачили ваші посмішки. Бо Flagman Friendly Day – це свято для клієнтів компанії Flagman, для наших друзів. Тому слідкуйте за нашими новинами. Flagman Friendly Day ще буде не один раз, це я вам гарантую. Він буде ще набагато масштабніше і ще набагато крутіше. Тому на сьогодні це все. Як завжди, ставте лайкосик, не забувайте про наш телеграм-канал. Силочка зараз з'явиться у вас на екрані ку ар-код. Перейдіть, підпишіться, бо там сама класна інформація. Оставляйте класні коментарі. Всім па-па, слава Україні і до побачення!